Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні тема лінійні алгоритми. Шановні учні, давайте з вами згадаємо, що взагалі таке лінійні алгоритми. І так, якщо брати визначення, то лінійними називають алгоритми, в яких команди виконуються одна за іншою та їх скінченна кількість. Щоб краще зрозуміти, яким чином працюють лінійні алгоритми, я вам сьогодні хочу на уроці запропонувати розглянути приклад створення лінійного алгоритму обрахування виразу. І так, задача. Обчислити значення виразу 2 помножити на х, додати y, помножити на скобках 2 помножити на х, відняти y, де x та y задає користувач, тобто довільні числа. Ми будемо виконувати цю роботу в середовищі Scratch. Відкриваємо Scratch та повторюємо дії, зберігаємо собі проєкт. Я впевнений, що у вас обов'язково вийде. Давайте ще поговоримо про те, яким же чином ми будемо виконувати цей проєкт. Цей проєкт, він у нас є лінійний, і якщо говорити про той алгоритм, якому необхідно нашого виконавця навчити, то він є наступний. Перший – це початок алгоритму, далі ми вводимо змінні, тобто x та y, ті дані, які ми будемо використовувати при вирішенні цього виразу. Далі знаходимо одну частину виразу змінній А, потім змінній Б другу частину виразу і далі помножуємо дві частини виразу. І виводимо відповідь, кінець алгоритму. Тобто ось такий алгоритм ми сьогодні з вами розглянемо, як створити в середовище Scratch. Повторюємо дії, виконуємо проєкт. Давайте з вами розглянемо приклад, яким чином навчити нашого виконавця кота в середовищі Scratch розраховувати рівняння. Я спеціально виніс блок-схему, щоб краще було видно ті кроки, які ми з вами маємо навчити. І так, перший крок у нас початок виконання алгоритму – це початок. В середовищі Scratch початок – це події, коли натиснуто прапорець. Давайте збільшимо, щоб вам краще видно було розмір алгоритму. І так, збільшили. Добре. Далі у нас є потреба увести значення змінних x та y. Тобто нам необхідно створити з вами змінні x та y. Давайте створимо змінні, створити змінну, дамо назву змінній x, гаразд, і створимо змінну, дамо значення змінній y, гаразд. І так, добре, увести значення, тобто нам необхідно, щоб наш кіт запитав. Так, запитав перше.
X. X запитує. Так, далі. Надати значення X відповідь. І так, відповідь. Шукаємо блок відповідь. Добре. Дублюємо цей блок. І так само ми робимо Y і надати значення Y відповідь. Тобто оцей блок увести значення змінної Y та X ми вже виконали. Тобто у нас кіт запитує. Далі він має розрахувати А та Б і в змінній С скласти. Ось А та Б. Давайте створимо ще три змінних А, Б, С. Змінні. Створити змінну А, створити змінну Б, створити змінну С. І так, ми створили три змінні. Добре. Що необхідно зробити далі? Далі нам необхідно А надати значення А. Що необхідно надати значення А? Необхідно надати 2 помножити на х, додати y. І так, оператори. І так, помножити. І так, 2 значення помножити на змінну х і додати. Беремо блок додати, додати y. Вкладаємо, вклали ось таким чином і додаємо y, змінну y. І так, надати моє змінне значення у цього виразу 2 помножити на х, додати y. Після цього, коли це зробили, так, перевіряємо 2 на х додати y. Добре. Далі нам необхідно надати змінна b Надати змінна B. Змінна B ми так само дублюємо оцей код 2 помножити на х, але тільки беремо вже мінус відняти. І так, відняти. І що необхідно відняти? Відняти необхідно y. Зробили. І так. І в третьому А, Б ми розрахували наступний крок за блок-схемою. Ось він оцей крок, С дорівнює А помножити на Б. Беремо С, надати моя змінна С, і тут помножити значення, які набули А та Б, і ці значення між собою помножити. І так, беремо блок помножити і беремо змінну А помножити на Б. Так. Майже закінчений наш алгоритм. Єдине, що нам залишилося, щоб наш виконавець, у даному випадку кіт, повідомив значення змінної С. Заходимо в датчики, запитати. І так, тут у нас є блок запитати. Ось таким чином тут виділено, що він лише запитає. Да? А ну, почекайте, повідомлення. Зараз ось говорити. О, говорити. Зараз перевіримо, чи зможе він просто говорити значення С. Ось я, наприклад, забув. Значення С. Так, говорити, да? Тобто говорити це. Давайте перевіримо. Єдине, що ми зараз вимкнемо, щоб у нас... І так, перевіряємо. Кіт запитує Х. Наприклад, вносимо 10, натискаємо Enter. Запитує Y. Наприклад, вносимо 20, натискаємо Enter. Так, кіт говорить 0. Говорити значення С. Давайте виконаємо ще раз. Наприклад, мінус 3 і, наприклад, 5. Кіт говорить значення 11. Да? Тобто, ось таким чином ми з вами реалізували алгоритм лінійний і навчили нашого виконавця виконувати з вами розрахунок рівняння. Можна тепер спрайт приклад, де ми блок-схему демонстрували, видалити. І ось таким чином ось так виглядає код проєкту. Дякую, повторюйте, будь ласка, виконуйте, зберігайте собі цей проєкт.
І так, ми з вами розглянули приклад, повторили. Я впевнений, що у вас вийшло його виконати. Добрий приклад, який демонструє те, яким чином можна за допомогою лінійного алгоритму вирішити ось таке рівняння або подібне до цього рівняння. І так, добре, давайте тепер з вами згадаємо для тих, хто бажає знати більше, що у нас на каналі є величезний курс, де ми вчимо виконавців виконувати різні алгоритми і не лише пов'язані з математикою, з розрахунком. Ну, взагалі у нас програмування з математикою пов'язане, а ми ще вчимося створювати ігри. Ось. Тому для тих, хто бажає знати більше, пропонуємо проходити цей курс, там більше 50 відео зі Scratch, де так само повторюйте, навчайтесь, вивчайте програмування. Ось, ну і безумовно, так само за шкільною програмою ідемо, працюємо, виконуємо завдання. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми створили лінійний алгоритм розрахунку виразу в середовищі Scratch. Програмування – це цілий світ, вивчайте Scratch, розвивайте логіку. Можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.